Останні кілька днів відбулося достатньо подій, щоб говорити про те, що перемир'я як дотримання режиму тиші не те, що під загрозою, а воно вже припинене. Ну, хоча, як ми пам'ятаємо, протягом серпня було зафіксовано 55 обстрілів.
Ти так, знаєш, так м'яко, дипломатично дуже.
Це теж не дотримання режиму тиші, як я вважаю, при тому впродовж серпня за місяць.
Впродовж серпня.
Чому ми зараз говоримо про те, що на перемир'ї можна ставити крапку? Тому що обстріли стали не просто прицільні, а внаслідок них, як мінімум, один військовий Збройних сил України загинув, і ще один чи двоє отримали поранення.
Під Кримським загинув молодший сержант Тарас Кубійович з 14-ї бригади.
От.
Ось його фото, це його ім'я вже відомо. Версія, що він загинув від снайперського обстрілу, правильно?
Ну, принаймні від обстрілу зі стрілецької зброї, від одиночного пострілу.
Я просто читала про снайперський вогонь.
Ну, одиничний постріл стрілецької зброї — це на 90% снайперський, тому що з автомата, ну, це якось дуже непевно влучити.
Ну так. Очевидно. Ну, дуже близька відстань має бути, там ще щось таке.
І,
Ну чому ми говоримо про те, що це свідчить про такі віроломні, можна сказати, дії з припинення перемир'я, тому що обстріли, очевидно, перестали бути провокативними, а стали і перестали бути турбуючими, як раніше казали, а вони стали бути прицільними. Ось, хоча і в попередній період були підстави говорити про те, що не всі обстріли були суто провокативними.
Я зараз буду противна сильно. Так це вже обстріли чи ще постріли?
Ну, я б на термінах не зациклювався, чесно кажучи.
Я буду противна.
ну, слухайте, якби там була якась, не знаю, кулеметний вогонь, да, там 300 патронів, то це одна справа, і якась куля влучила і вбила військовослужбовця. А коли це одиничний постріл, то це ціленаправлене бажання вбити військовослужбовця. Тобто це, ну, це прям не випадковість, це ж хтось свідомо робив, розуміючи наслідки.
Ну, тобто не можна говорити, що це якась, типу, провокація з тим, аби припинити.
Це не провокація з людськими жертвами, які там випадково.
Це не провокація, а це...
Це ціленаправлена дія, щоб вбити військовослужбовця.
Ще один військовослужбовець загинув, про це стало відомо сьогодні. Він помер, ми, на жаль, не знаємо поки що його ім'я, він помер внаслідок опіків, які отримав через те, що автомобіль підірвався під час гасіння пожежі в Луганській області.
Прямуючи на гасіння пожежі.
Ну да, прямуючи на гасіння пожежі, вони були відділені від свого підрозділу на автомобілі і спеціальному і підірвалися на вибуховому пристрої.
Так, але насправді це вже четвертий військовий, який загинув <clears throat> в останні 3 дні, і смерть якого є підставою вважати бойовою втратою, тому що Кубійович був, ну, фактично першим або третім.
Підрив. Внаслідок підриву.
Перед тим було двоє військових, які під час пожежі на Луганщині, да, ну, їхні позиції були відрізані вогнем, вони їх обходили <clears throat> і потрапили на мінне поле, і тут важливе уточнення – вороже мінне поле.
Підірвались.
Тобто, якщо раніше там попередня в серпні смерть Поховича від підриву були підстави її вважати не бойовою, бо там своя міна, стан, ну, тобто відсутність там бойового розпорядження, і були дані про те, що стан був не зовсім тверезий, але службове розслідування ще триває, то в даному випадку йдеться про ворожі міни, на яких підірвалися військові. Якби цих ворожих мін не було, вони б залишилися живі.
Угу.
І от те, що сьогодні прийшло буквально годину тому повідомлення прес-центру про ще одного загиблого, це не треба плутати, це вже четвертий загиблий, який помер від...
Це не то. Зараз просто показують екран, це не треба зараз.
Це інший, це Кубійович, це той, що від кулі снайпера загинув. А той, що сьогодні ще він невідомий, це той, хто помер від опіків від вчорашнього підриву біля там Крутої Балки, чи як воно називається, ну, в районі Новгородського,
Угу. Ну, під час гасіння пожежі.
ну, коли підірвалася машина-поливалка.
Угу.
Тобто так от збіглося кілька подій, пожежі, щодо яких існують версії, що там не обійшлося без ціленаправленого підпалу, ну, зустрічного з того боку, куля снайпера під Кримським на Луганщині, це із 14-ї бригади молодший сержант Тарас Кубійович. І ще ми будемо говорити про оцю всю виставу із залякуваннями з боку Пушиліна.
Мені так сподобалось ваше формулювання.
Обстріл не відбувся.
Маріонетковий керівник. Маріонетковий керівник закликав українську сторону з 8 години 7 вересня 2020 року забезпечити відсутність особового складу в зазначеному районі. Мова йде про селище Шуми.
Не по стандартам.
Мова йде про селище Шуми в районі Горлівки. Зараз ми його покажемо. Такий собі Пушилін. Неясно хто.
Маріонетковий керівник.
Поки ще живий.
Так, Шуми. От вони, Шуми. Тут обстріл зафіксований, але це не сьогоднішній обстріл. Це до цього тут відбувся обстріл. І сказав Пушилін, щоб українські війська відійшли. Це що взагалі за...
Ну, власне, оцю заяву Пушиліна раніше таких ніколи не було.
<laughs> Це щось новеньке.
Мені воно нагадало першу сцену із фільму «Кіборги», коли актори сидять в аеропорту в терміналі в новому і говорять: дані розвідки донесли, що сьогодні нас обстріляють з Буратіно.
Ну і а Буратіно — це вже все глина. Так і тут. Мовчали, мовчали, а тут на сайті ДАН з'являється попередження.
Ну, на сайті одному з інформаційних порталів ДНР, та з'являється
Да, ну, основному, да. В суботу зранку з'являється повідомлення.
ультиматум, так сказати.
Ультиматум. Пушилін заявив, що вони дізналися, що в районі Шумів українські військові риють окопи взагалі, ну тобто риють окопи, вирили окопи, да, ну фактично там в напрямку лінії розмежування.
Взагалі риють. Так. Те, що, типу, заборонено за...
Тобто та, це сприймається як наступальна дія, а воно домовленостями від 22 липня цього року заборонено, як і все наступальне, включно там з аеророзвідкою, під час цього посилення всеохопного перемир'я.
Угу. Угу.
І оскільки це не відповідає оцим от мінським угодам в рамках ТКГ, то ці укріплення мають бути знищені. Якщо українські війська не хочуть жертв і не хочуть далі зривати перемир'я, вони мають відвести особовий склад із цих позицій, тому що в понеділок зранку армія ДНР, чи як вона там у них називається по Пушилінському, народна міліція чи що, вона завдасть вогневого ураження по цих позиціях.
Угу. Якийсь там, ну так.
Ну, тобто треба відходити, якщо хочеш вижити. От. Ну, після цього це надало такого пожвавлення в інформаційній картині і дня, і тижня, дало підстави говорити про те, що бойовики, окупанти, сепари у вигляді Пушиліна нариваються на офіційне припинення перемир'я, а не просто там.
Ну, просто до цього у нас перемир'я припинялися, ну, просто обстріли і обстріли, і припинилось перемир'я.
Так. А тут це таке як анонс.
А тут, типу,
Припиняємо перемир'я зранку в понеділок, будьте готові. Ось, і він зробив таке попередження. Після цього була заява командувача ООС про те, що ми ніяких окопів не рили, нічого не порушували.
що справедливо. Ну, ні, я маю на увазі заява справедлива.
Ну, ми цього не знаємо. <laughs> Заява, да. А хоч би й рили, ну він цього не сказав, але це я від себе кажу, то тільки з офіційних повідомлень прес-центру штабу ООС протягом останнього місяця і того періоду, який, ну, від якого там 27 липня почалося перемир'я, було кілька повідомлень про те, що бойовики обладнують, ну, або виконують інженерне обладнання позицій в бік лінії розмежування, там з напрямку
Заява норм. Оціночне судження. Офіційно так.
Петрівського, Богданівки, там десь на Маріупольському.
Угу. Це оця частина фронту, де вони постійно влаштовували провокації, зона розведення номер 3.
Да. Ну, тобто, ну, достатньо десь там трохи підрихтувати, підкопати окоп, не знаю, там після дощу чи ще щось таке. Це будуть підстави говорити, що ти продовжуєш інженерне обладнання позицій з порушенням перемир'я. От, ну, цього Кравченко не згадував, але він сказав, що ми нічого поганого не робили, правда, окупанти теж нічого там не робили, але ми готові до дій у відповідь відповідно до конституційних прав на територіальну цілісність, на захист і на всяке таке.
Угу.
От. Ну і от просто ця новина, от, просто вона така дивне формулювання для багатьох, але ну, треба було це відстежити, я вважаю, що анонс Пушиліна, він не спрацював. Тобто те, що він говорив, ну це так. Тобто це залишилося в теорії, залишилося таким залякуванням, як багато чого з боку окупантів залишається, але ну, сам факт, що попередження про те, що ми будемо зривати перемир'я, він прозвучав недвозначно, я б сказав так.
Ні, ти розумієш? Ну дивись.
П'ятниця пройшла успішно, зранку щось сказав, а потім поняв, що сказав дурню.
Ні, ну я думаю, що це не він був ініціатором цього діла, це трохи
Ну, знаєш, сказав, не сказав. Маріонетковий керівник, да, як там?
керівник, так.
<laughs> Ні, ну класне формулювання, мені сподобалося. Знаєш, так званий керівник чи там так званої ДНР, це якби одна історія, а маріонетковий керівник нормально.
Чи Пушилін.
Чи Пушилін, да, підходить.
Угу.
Як там, главарь, там, обіз'ян, <laughs> як там, по Сайгону як-небудь можна це страктувати. Дивись, він та сказав, але ж це провокує якісь офіційні заяви потім української сторони. І от, наприклад, українська сторона чітко і послідовно дотримується режиму повного всеосяжного припинення вогню. З одного боку, окей, все нормально, да, нам подобається мир, ніхто не гине. Ну, якби ніхто не гинув, але ж гинуть.
Угу.
Да? І якщо наші глядачі, які постійно дивляться програму «Фронт», ми постійно попереджали про те, що рано чи пізно це завершиться от так, як зараз завершується. Але українська сторона все одно не говорить про те, що ну, це така була провокація, ну, гостра, але це ще не та провокація. От мені просто цікаво, в який момент настане вже критична межа, коли можна буде визнати, що це перемир'я більше не перемир'я. Я взагалі от зараз дуже спокійно на це реагую.
Не, ну, офіційно воно називається не перемир'ям, воно там називається там заходами з припинення вогню, там так, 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 бла-бла-бла-бла. Ну, я думаю, що маркер у вигляді загиблого внаслідок снайперського обстрілу – це вже свідчення того, що перемир'я закінчилося. І можна довго сперечатися, чи обстріли провокативні, чи вони прицільні, але за останні 2 дні ми чули про як мінімум два прицільних обстріли. Тому що, крім цього, ще був прицільний обстріл, про який говорили в районі Красногорівки, причому не з снайперської
З гранатомета.
А з гранатомета.
зброї, а з АГСів, і там були кілька гранат, а не одна випадково, як часто.
Там кілька черг було по кілька гранат, да.
Да, кілька черг, да, по кілька гранат, і від них був двоє, здається, поранених, да, двоє поранених українських військових в районі Красногорівки.
Да.
Да, там теж
Ну, це ближче до Мар'їнки сюди, в цей бік.
там близько лінія зіткнення, і це теж свідчить про те, що перемир'я зірвано.
Ну, для кого?
Ну, ні, ну знаєш, ну як?
Ну, знаєш, це типу
Якщо одна сторона вперто хоче, щоб перемир'я було, продовжувалося і надалі, то вона для себе буде його тримати і надалі.
одна сторона, ти зараз про Україну говориш.
Про Україну я кажу так.
Ну, просто, знаєш, це
Тому що навіть після цих двох випадків, що ми прочитали у заяві командувача Об'єднаних сил? Те, що Об'єднані сили дають останній шанс в лапках ще сепаратистам на те, щоб вони отямилися і припинили ці ось непотрібні дії.
і просить, значить, там Кулеба там, значить, зв'язується з Лавровим в зв'язку з цією ситуацією, і просить вплинути на маріонеткових, як там, керівників.
Уклінно. Так.
<laughs> Знаєш, ну просто вже це доходить до якогось абсурду. Ну, ми починали з того, що війну треба визнати війною, назвати, так от прямо сказати, що все, у нас війна. Це одна історія. А тепер наслідок отакий, що ми такі, ні, ну це перемир'я, ну, останній шанс даємо. Пацани, не стріляйте.
Ну, до речі, в заяві Кулеби, ну, це правильна заява, яка...
Ні, тут правильна заява, питань немає, просто,
Ну, я скажу так, на його місці, мабуть, мав би бути президент Зеленський, як верховний головнокомандувач, який вже кілька, ні, принаймні один раз він зв'язувався з росіянами після того, як морпіхи загинули.
ну це...
Ну, те, що Кулеба в цьому напрямку діє, це теж непогано, хоча в його заяві прозвучало слово «терміново», а терміново це вже триває, ну, більше доби, тобто це вже, значить, не зовсім терміново.
Ні, ну знаєш, якщо Лавров не бере слухавку, то Кулеба ніяк на це вплинути не може.
Так, так.
Ну, умовно не бере слухавку. Ясно, що це не так працює.
Можливо, можливо.
Альо, Мадонна, <laughs> це не так.
Ну, або до Кулеби там так ставляться і чекають когось більш впливового.
Ну, тут же ж треба ще зауважити, що ця розмова ж це ж не просто так, все тому що на вересень, середину вересня планується зустріч радників нормандської четвірки. Після цього планується зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Правильно? Для того, щоб в Берліні...
Про яку Лавров сказав, що для цього, що він вперше про це чує.
Ну, знаєш, він може вперше, це його проблеми, що він там вперше чує. Я не знаю, як вони там, чи готові в нормандському форматі зустрічатись Путін з Меркель тепер. Просто цікаво, але це зовсім інша історія вже.
Дивись, я тут зараз таку от логічний ланцюжок побудую. Хто хоче перервати перемир'я, хто цьому всіляко упирається і які логічні пояснення за цим стоять. Зустрічі, що ці, про які ти сказала, вони плануються не заради зустрічей.
Ну так, очевидно.
Вони мають реалізовувати певні технічні напрацювання в рамках ТКГ, правильно?
Угу.
Які вже були там десь пунктиром намічені під час попередньої цієї скайп-конференції. Що там було намічено? Там 4 ділянки розведення, там десь обмін, ну, подальше узгодження списків для обміну полонених, да, доступ Червоного Хреста і ну,
Угу. Доступ Червоного Хреста.
КПВВ відкриття, ну да, гуманітарне, і, ну, і там те, що ще з цим пов'язане там, з повним списком, але його реалізація конкретна.
А, гуманітарна частина, так. Угу.
І ну, ми вже бачимо з того, що ми проговорили, що Україна не хоче вперто визнавати перемир'я зірваним, бо інше ставлення до цих подій на фронті, ну, воно б фактично спонукало б до того, що давайте вже про щось інше домовлятися, ніж на фоні цього всього затишшя ми переходимо до наступної стадії домовленостей, там про зближення, там про ділянки розведення, про, ну і так далі, про замирення подальше.
Угу.
Але от важливий нюансик, про який мало хто звертає увагу, якщо зайти на сепарські сайти, наприклад, на ДНРівські, то там станом ще на вчора можна було прочитати їхнє визнання Пушилінського, маріонеткового, ДНРівського, що з 30 серпня по 6 вересня ВФУ, як вони називають Вооруженне формування України, це щоб не говорити ВСУ чи ЗСУ, не обстрілювали територію республіки. Тобто вони самі визнають, що Збройні сили України, тобто, ну, об'єднані сили, більш ніж тиждень, який передував оцим подіям, про які ми говоримо, там один загинув від снайперського обстрілу під Красногорівкою, прицільний обстріл з АГС, плюс оця ось оперетка навколо шумів, до якої там підводив нас Пушилін.
Угу. Угу. Не порушують.
Цьому передувало повне затишшя з боку України. От. І на фоні цього затишшя двіжняк починають ДНРівці так звані, ну, тобто представники окупаційної адміністрації в ОРДО так званому. Ну, і от відповідь на запитання, хто хоче зірвати це перемир'я, хто не зацікавлений в подальшому замиренні, до якого нас підводить президент Зеленський і його команда, ну і наскільки це може бути реалізоване в даних умовах. Ну, тобто висновок, я підіб'ю підсумок цього свого спічу, що сторона ОРДО недвозначно пояснює нам, що вони не хочуть, щоб це перемир'я продовжилось, вони не хочуть, щоб наступною стадією його стали наступні там ділянки розведення, замирення, там так далі, далі, далі. А от вчора ще голова Луганської ОДА сказав, що нам треба економічні зв'язки відновити, да, це там теж можна в цей ряд поставити.
Економічні зв'язки відновлювати, так.
І вони демонструють всіляко, що треба вже якось, ну, припиняти оце затягнувшися на 43 дні затишшя з боку України, яка його стоїчно продовжує.
Тарас, що ти скажеш з цього приводу? Як тобі?
Все дуже розложив, по суті.
<laughs> Ти просто підтримуєш попереднього оратора?
Замполіт, замполіт.
<laughs> Ні, ну знаєте, я просто, в мене ж таке до цього ставлення, що там хочуть в ДНР, ЛНР, це взагалі їхні проблеми.
Да-да-да.
Ну, типу, вони там щось, вони собі державу хоч хотіть не вредно. <laughs> Знаєш, моя мама казала так, що взагалі-то це ніколи нікому погано не було від того, що хтось щось хоче. Тому мене більше хвилює реакція української сторони на це все. Ну, тобто, оця от конотація про те, що, ну, ми даємо останній шанс, ну, come on, у нас гинуть військові. Ну, тобто, це ненормальна реакція з одного боку, з офіційних, я маю на увазі, офіційних представників. А з іншого боку, у повідомленні операції Об'єднаних Сил мова йде про те, що була одразу дана відсіч. Ну, тобто, одразу був обстріл, у відповідь, взагалі ніхто нічого не чекав.
А це, до речі, ще одне свідчення, ну, того, що чи можна вважати перемир'я завершенням.
Завершено. Ну, так відсіч же була дана, на цьому просто ніхто
Тобто, якщо Україна офіційно повідомила про те, що вона дала збройну відсіч, то це на фоні, да, це на фоні попередніх 40 днів, це така, так, вже інша новина.
офіційно повідомила, дала збройну відсіч. Ну, дала збройну відсіч, просто чому ми про це не говоримо? Чому ми на цьому не підкреслюємо, що, ну, все, обстріли, постріли завершилися, все вже.
Тому що на політичному рівні цього недостатньо для того, щоб запустити якісь інші можливі сценарії припинення конфлікту і його врегулювання. Ну, тобто там, ну, умовно, це є те, на що готові наші політики закрити поки очі, щоб досягнути якоїсь своєї мети.
Боже, як це цинічно звучить.
Яка це, ну, так, да, але якась є умовна межа, я не знаю, в кого вона в голові, президента, можливо.
Ну, це, але так і є.
Це ж його план, власне.
Ну, Єрмак казав, що в нього є червоні лінії там.
Ну, ось, напевно, вони якісь в нього є, дуже сподіваємось, що вони не плаваючі. І, ну, і от вбивство там, умовно, снайпером одного військового, це ще не то, де ця лінія була перетнута.
Ну, очевидно, для президента. Ну, от оце мене найбільше просто обурює в цьому.
Очевидно, да.
Я розумію всі там політичні доцільності, домовленості, дипломатію, там і бла-бла-бла. Просто не акцентують. А я акцентую увагу, що, значить, була дана відсіч у відповідь. Чекають дані про втрати з того боку.
Ну, нема політичної доцільності, от яка відповідь.